Усім величезний привіт! Сьогодні я хочу поговорити з вами про а, планування життя. Власне, планувати я почала, мабуть, десь рік тому. Ну, взагалі задумалась над такою потребою, над такою можливістю планувати щось. І, власне, з того часу я все якось намагаюся вибудувати свій а, такий собі план, як це найкраще робити. І, в принципі, я думаю, що можу сказати кілька слів з цього, з цієї теми. І взагалі, оскільки мене вже багато хто просив це зробити, то я думаю, на цей момент просто поділюся тим, що я, до чого я дійшла, скажімо так, що мені наразі підходить. Можливо, щось з цього всього буде корисне і вам. Тому, якщо вам цікаво, обов'язково продовжуйте дивитися. Власне, напевно, основа всього мого планування, без жодних сюрпризів, буде planner. Для когось це може бути ось такий паперовий варіант, комусь підходить ідеально записувати нотатки в телефон, до прикладу, чи просто робити щодня такі собі to-do list. Це абсолютно залежить від вас, кому що як більше подобається. Головне, щоб цей ось будь-якого виду planner, чи записник, чи щоденник, як вам більше подобається, щоб це було регулярно. Тобто перше моє таке собі міні-правило – це плануйте своє життя регулярно, плануйте свій час постійно. Тобто нехай це навіть, якщо вам занадто напряжно мати ось такий величезний, скажімо так, planner, записник, щоденник, будь-що, просто почніть з того, що кожного ранку, точніше навпаки, кожного вечора закінчуйте свій день тим, що складайте такий собі to-do list на наступний день. Нехай це буде просто один маленький листочок, гарно підписаний там словом список справ чи to-do list, як вам більше подобається. І просто щора-, щоранку відкривайте його, дивіться на нього, читайте, що вам підходить, що, точніше, що вам потрібно зробити, що ви собі запланували, зрештою. І в кінці дня, переглядаючи цей конкретний список, викреслюйте те, що ви зробили, дивіться до того, що ви не встигли, не змогли, проаналізуйте, зрештою, чому ви це не змогли зробити, чи не встигли, чи що вам завадило. І, можливо, вже на наступний день ви це все зробите, і так ви будете встигати більше. Зрештою, якщо говорити конкретно про мене, я помітила, що коли я починаю планувати свій час постійно, я якомога, я не забуваю про ж-, про речі. Тобто, якщо я про якісь справи, навіть якщо в мене не завжди є з собою planner, я обов'язково запишу це десь на телефон, в якийсь, на якусь, не знаю, на якийсь папір, будь-де, а потім перенесу собі в planner. Але принаймні, якщо я чогось не зроблю, це буде не через те, що я забула про це, як це буває дуже часто, а це буде через те, що, наприклад, в мене там не вистачило часу або змінились пріоритети. Також пропонують, дуже багато я чула, що Варто робити собі такі три пріоритетні справи на кожен день. Власне, я особисто цим якось ем, не, цього не практикувала досі. І, мабуть, через те, що мені, мені найбільше підходить, власне, викласти всі мої справи, які мені потрібні, а вже впродовж дня, скажімо так, самі розбиратися, що є, має більший пріоритет, що має менший пріоритет, або просто за браком часу, наприклад, <laughs> розставляти якісь щось термінове, щось не дуже. Ну, якось так. Словом, мені важко вибрати, наприклад, три справи, які мені от конче потрібно зробити цього дня. Тобто я стараюся зробити якомога більше. Тому що мені здається, якщо поставити лише три списку пріоритетних, то вже інші відійдуть якось на план, на, на задній план, скажімо так, і їх про них можна просто буде якось забути. Тому особисто для мене краще працює просто розставити, просто поставити всі справи, які в мене є, і вже намагатися зробити якомога більше. Власне, я практикую планування, скажімо так, в мене є тижневе планування, і в мене інколи, якщо я не забуду роздрукувати собі цю сторінку, то такий місячний розворот. Власне, я не люблю планувати на кожен день, отак от одна сторінка для одного дня, як дуже буває часто в щоденниках. Мені таке не підходить, я це вже пробувала, я це дуже швидко закинула. Власне, мені більше підходить саме тижневий, тому що я відкриваю сторінку, я бачу на тиждень, що мені потрібно зробити, я можу собі запланувати так. Я якось, от якщо, наприклад, припустимо, в середу мені потрібно ем, викласти відео, до прикладу, то я розумію, коли я бачу тиждень, я розумію, що мені не потрібно сідати в середу зранку, знімати його, монтувати і все інше. Тобто мені це потрібно зробити заздалегідь. Якщо б я записувала це ось так щоденно, швидше за все, я могла б забути дійти до цього дня. І, наприклад, прийшла б середа, я відкриваю сторінку і бачу, що мені потрібно зробити, мені потрібно зня... викласти відео, а зняти його було потрібно було ще десь швидше. І тому починається така мінімальна плутанина. Тому що, звичайно, можна записувати, наприклад, там на вівторок записати чи на понеділок записати, зняти відео, але часом це не все так виходить, так як, так як воно виходить. І зовсім, як ви розумієте, зрештою, абсолютно розпланувати свій день просто погодинно, це просто нереально. Ну, я не знаю, можливо, в когось настільки ідеально сплановане життя, але для мене це просто щось за межею фантастики, десь там далеко і неможливо. Тому я намагаюся, я хіба що в мене якісь заплановані зустрічі конкретно на котрусь годину, чи, наприклад, якісь заняття, чи, допустимо, танці. В мене на конкретну годину, я їх тоді записую по годину. Якщо ж мені просто потрібно зняти відео, написати пост, зробити щось на роботу, ну будь-що, для навчання, неважливо. Я все це просто запишу конкретно в цей день, або якщо навіть я не знаю, ось, до прикладу, я покажу зараз свій, як виглядає взагалі мій Ось приблизно таким чином виглядає мій тижневий розворот. Власне, ось тут є конкретно кожен день, він у мене вертикальний, мені якось так найбільш комфортно. Найбільш... Власне, в мене ось так воно все виглядає. І дуже часто, якщо в мене є, наприклад, якісь плани, я не знаю на, на конкретно на який день, знаю точно, що це має бути десь на тижні, я роблю ось таким чином, то я приклею таку собі е, таку наклейку, скажімо так, туди записую яку потрібну мені справу і просто приблизно клею на той день, чи там на той період тижня, коли б мені це хотілося зробити, і потім вже переміщую сову і так далі, щоб не потрібно було просто викреслювати, закреслювати, потім переміщати, і це все трошки напряжно. Хоча, як тільки ну, я зроблю якісь справи в там, будь-які якісь з днів, я зразу ж їх викреслюю. Власне, мені це дуже подобається. Мені, комусь це здається, що зразу ж забруднюєш свій planner, свій щоденник чи, чи ще щось тому подібне, але мені якось ніби камінь з душі падає, що ось я це зробила, я це викреслила. Тобто я не, навіть якщо я от збоку роблю такі собі квадратики і ставлю галочки, що ось я виконала, все одно мені я витрачаю кілька секунд на те, щоб переконатись точно, що я дійсно це виконала, що там є та галочка. Тому набагато практичніше для мене просто все це викреслити, тому в мене більшість, більшість сторінок в planner так добряче покреслені, тому це, це така ось моя особливість, мені це так більше якось підходить і подобається. А, отож, якщо не говорити, наприклад, якщо не говорити не про planner, напевно, найкраще все-таки а, планувати, можливо, створювати якісь ем, нотатки, якісь списки постійно. Головне, ось, власне, прокидатися з цим пленером чи з цими нотатками, з цими списками справ і обов'язково ввечері робити їх на наступний день. Таким чином, кожен раз, навіть коли ви десь щось вам, з вас з'явилося якась невідкладна справа або що, обов'язково не, не забувати і не, лін, не лінуватися, головне, все це записувати, і тому що нам здається, що ми все пам'ятаємо, що все окей, що ми все собі в думках десь там розклали, а насправді воно дуже швидко може вилетіти, якщо особливо ви десь там раз це запам'ятали, а потім зовсім про це забули, і приходить час, і ой, це ж треба було це зробити, а я й забула. Ну, тобто це доволі неприємно, і це дуже гарно вирішується таким, таким способом. Власне, тим, тим мені більше подобається саме який, якогось будь-якого роду planner, аніж просто списки справ, тому що planner можна планувати, власне, наперед, навіть можна собі видрукувати на рік наперед оці тижневі сторіночки, чи просто купити planner, де є готові сторінки, і реально планувати якомога довше, тобто там якісь такі плани, які будуть точно, чи приблизно ви хочете щось там на місяць собі запланувати, це все можна зробити. Або ж, е, хороший варіант також Повісити на стіну, поставити на свій робочий стіл, такий, видрукувати там велику таку собі сторіночку з, наприклад, календарем на місяць, календарем на тиждень, як вам теж більше подобається, і записувати собі якісь справи, це теж доволі ефективно, і це так висить, не повісити обов'язково на якомусь видному місці, це там на вашому робочому столі, над вашим робочим столом, це теж дуже зручно. І це також привертає увагу, ви про це не забуваєте. Тому що от я помітила, коли я якось, от поки я постійно кожен день планую, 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 постійно з planner, постійно у мене все заплановано, все гаразд, все, я все пам'ятаю, я знаю, що мені потрібно робити, я більше встигаю, зрештою я не закидаю ні блог, ні канал, а ось тільки но я десь день-два перестаю планувати, все. От постійність – це моє все. Якщо я перестаю хоча б на кілька днів, перестаю трошки планувати те, що взагалі звертатись до planner, десь його забуду, чи забуду видрукувати сторінки, які мені потрібні. Все. До цього настільки потім важко повернутися, і вже здається, що та й без planner вже й непогано. Потім, коли починаєш помічати, що ой, я забула цю справу, і в мене ви-, вилетіло з голови, що я мала піти десь кудись туди, чи з кимось зустрітися, тоді починаєш розуміти, що ні, все-таки пам'ять – це добре, але часом вона може підвести, а на папері воно все-таки на папері, і воно завжди з тобою, завжди... Ну, правда, оскільки в мене planner такий доволі величенький, його не завжди в сумку помістиш, ну, але все одно вдома він ідеально завжди є. І, в принципі, дуже треба добре думати стосовно меншого формату, тому що на меншому форматі дуже незручно писати. А це теж важливо, якщо зважати на те, що це е, така річ, яка... Це така доволі рутинна річ, і я намагаюся якомога більше якось її прикрасити, якось зробити е, сторінки, які мені зручні, там, не знаю, якимись наклейками, коли маю час побавитись, чи ще щось такого плану. І якось до цього мені більше тягнеться рука. Навіть до цього planner, хоча він, здається, доволі такий звичайний, доволі, я не знаю, сумний, нудний чи ще щось таке, до нього в мене більше рука тягнеться, ніж, наприклад, до таких собі щоденників органайзерів, яких у нас є повно і на кожному кроці. Може, бачите, такі маленькі, є, є трошки більші, де от, власне, такі сумні, одноманітні сторіночки на кожен день, і там, власне, кожен день так плануєш, там немає ні тижневого розвороту, ні місячного розвороту. Це абсолютно для мене незручно, не цікаво. Я вже так багато всього набалакала, не знаю, наскільки все це по суті, але дуже важливо, щоб це все планування, все воно вам подобалося. Тому що якщо це вас таки напрягає дуже сильно, Намагайтеся знайти в цьому якісь позитиви. Тобто, наприклад, я не люблю всяких цих рутин, я не люблю сидіти записувати, я взагалі не, просто дуже не люблю писати від руки, але чомусь за дивним збігом обставин я обрала для мене найзручніше не електронний, не додаток якийсь там, не нагадування в телефоні, а саме старий, скажімо так, старомодний, а, друко, не друкований, точніше, а такий письмовий, скажімо так, записник. Тобто знайдіть те, що вам підходить, намагайтеся експериментувати. Шукайте, знайдіть в Pinterest, зрештою, знайдіть якісь класні е, сторінки, видрукуйте собі їх, почніть з... Просто не, не варто зразу бігти шукати новомодні planner, вони коштують біля тисячі гривень, особливо ті з крутіших, скажімо так. В Україні нас їх поки що мало, але я вже час від часу помічаю, що в нас починають з'являтися свої класні е, різного роду planner, що теж дуже добре. І, власне, пошукайте в Pinterest, що вам може сподобатися, просто з якихось сторіночок, просто видрукуйте їх і попробуйте ось собі без planner просто робити такі от, купіть собі якусь папочку, зрештою, і нам попробуйте все це планувати. Тобто спробуйте перетворити це на такий собі me time, сядьте спокійно, наприклад, за стіл чи на диван, візьміть, зробіть собі чашечку чаю, кави, какао, шоколаду, що вам там подобається. Увімкніть якийсь улюблений фільм чи серіал, чи те, що ви теж любите. Спробуйте провести трошки кожен день, трохи часу якось так для себе. Я впевнена, це вам мусить <laughs> сподобатися. І заразом плануйте свій час, подумайте, ось сядьте, організуйте, подумайте, які у вас, наприклад, на наступний день плани, що ви хотіли зробити, що вам потрібно зробити. Напишіть перше, що вам потрібно зробити. Потім подумайте, що б ви хотіли зробити. Наприклад, ви хотіли б, припустимо, вивчити англійську мову, але все ніяк руки до цього не доходять. Сідаєте там на місяць, складаєте собі план, до прикладу, там, завтра почитати там десять хвилин, п'ятнадцять хвилин якусь книжку, чи вивчити двадцять слів, чи будь ось з таких розбі... розбити, завжди намагайтеся розбивати щось велике на якісь маленькі шматочки і ось так кожен день потрошки е, крокувати до своєї мети. Власне, планування в цьому і круте, що можна, не маючи, ось як ми завжди любимо студенти, там, школярі, маючи якесь велике-велике завдання, маючи на нього там три місяці, робити це велике завдання в останню ніч.
Е, насправді, напевно, зі всіма таке бувало, можу просто посперечатись на всі сто відсотків. І, власне, ем, добре планувати саме через те, що зазвичай, якщо у вас є бажання, то ось можна уникнути таких, ну, нехороших ситуацій, як мінімум, тому що сидіти потім всю ніч над якимось важким завданням, це, звичайно, гірше, ніж якби ми робили все це поступово, знаючи, наприклад, в вересні, що на грудень нам потрібно буде зробити якесь завдання і не сидіти тридцятого листопада і все це робити. Ось, е, тому намагайтеся все це якось перетворити, не думайте про це як про якусь нудну рутину, про те, що вам потрібно організувати своє життя, і це все нудно, і треба жити спонтанно, все одно будуть спонтанності, не переживайте про це, і несподіванок буде просто неймовірна кількість, тому що все, все своє життя все одно не сплануєш. Але спробувати хоча б трошки можна. Тому я особисто, мені, мені особисто здається, що так набагато, по-перше, цікавіше, тому що особисто мені подобається сидіти, планувати, роздумувати, ем, думати, що мені потрібно зробити. Зрештою, в мене тут е, в planner не лише там тижневі, місячні і так далі е, календарі, розвороти. У мене тут ще є нотатки, у мене ще є нотатки для влогу, для каналу. Тобто у мене тут, тут можна ще також планувати собі зразу бюджет. Словом, планувати можна все, це дуже цікаво і дуже весело. Головне, спробуйте, почніть, можливо, з малого, почніть з чогось, з якихось to-do листів, можливо, вам сподобається і, можливо, ви без цього просто не зможете більше жити. Але головне, напевно, основне правило будь-якого планування, взагалі основне правило будь-чого, щоб бути успішним в будь-якій маленькій справі, це бути постійним, починати з малого, не, не гнатися зразу з не планувати кожних п'ять хвилин, щоб потім не сісти і не подумати, боже, як же це набридло. А починати з чогось маленького, починати з... але головне робити це щодня. Нехай десять хвилин, але от щоденного планування, і я думаю, що за якийсь час це просто, по-перше, війде в привичку, по-друге, це вам, можливо, навіть сподобається, тому я думаю, що починати з малого, знайти собі те, що вам підходить, те, що вам подобається, експериментувати, тому що без цього ніяк. Тоді, саме тоді ви зможете зрозуміти, що дійсно вам підходить і що вам подобається. Ну і після цього, я сподіваюся, якщо ви знайдете свої методи планування, ви також поділитеся обов'язково зі мною в коментарях. Ну а якщо вже знайшли щось цікавеньке, чого я не сказала, або чого я ще не пробувала, я чекаю ваших коментарів, мені буде дуже цікаво почитати всі ці поради від вас. І, зрештою, вибачайте, що мене так довго не було, треба було зорганізувати всі свої думки в один потік, і я вже повернулася, тому я сподіваюся, якщо ви сумували, то я буду... Ось, ось я вже повернулася, я дуже цьому рада. Словом, я наговорила дуже всього багато, гарного всім дня, побачимося в наступних відео.